Нарешті все встановлю. Блін, та де той кросовер? Мені що, в коробку лізти чи що?
Він тут, лізь сюди.
Ну, добре. Ти ще хто такий?
Я хранитель автозвуку. Не це шукаєш?
А як ти тут опинився?
Колись я також шукав інструкцію і вирішив не повертатись. Тепер я тут головний.
А оце що за бідолага?
Та не звертай уваги. Плюс з мінусом переплутав. Їх тут по 5 штук на день.
Слухай, це все звичайно добре. А як потрапити назад?
Зараз я тебе відправлю.
О, блін. О. Добре, що хоч кросовер знайшов. А де інструкція?